Ну що, всім привіт! Це мій перший підкаст на мій взагалі YouTube канал. А давайте познайомимося взагалі, щоб ви знали, хто я, що я, про що я, для чого я, да, яку я несу взагалі користь і цінність цьому світові. Мене звати Романішина Таїсія, я лікар-трихолог. Я вже майже одинадцять років в цій сфері, взагалі в медицині. Взагалі мій шлях починався з медичного коледжу. Можливо, хтось знає Миколаївська область, місто Первомайськ. Да? Я там вивчалася чотири роки на медсестру, але на цьому шлях мій не закінчився. Я переїхала в місто Одесу і поступила в ОНМІДУ, в Одеський національний медичний університет, на справу лікарська справа. Тобто це загальний такий, да, лікар, який вже після того, як закінчив магістратуру, вступає на інтернатуру. Інтернатура – це вже як захист своєї спеціалізації вузької, да, яку ми вибираємо. І я вибрала дерматовенерологію. Чого так вийшло? Чого я вибрала дерматовенерологію? Тому що на моєму життєвому шляху я познайомилась з дуже неймовірною жінкою, лікарем-трихологом, яка мене вдохновила взагалі працювати в цій сфері. Ось, я в неї навчалася через якийсь досвід свій, я набила свої шишки, я відкривала в Одесі простір свій, та, трихологічний. Далі потім судьба мене взагалі а, підштовхнула до того, що я переїхала в Київ і працювала в неї в частній лікарні. Це такий, знаєте, цінний досвід, коли ти з людиною знаходишся тет-а-тет, коли ти спілкуєшся, коли ти перебираєш якісь нейронні зв'язки, да, від цієї людини. Насправді цей шлях дуже неймовірний і цікавий. За ці всі мої три роки практики в трихології я зрозуміла, що який неймовірний взагалі світогляд, да, кожної людини, тому що коли ти працюєш тет-а-тет з людинкою, ти розумієш взагалі, ти бачиш, які ми різні, да, які ми унікальні всі, які ми всі прекрасні. І що я для себе взагалі зрозуміла? Зараз у мене такий рік, знаєте, трансформації, все рушиться, все ламається, все, що не моє, воно відходить. І я зрозуміла, що я не зможу працювати в кабінеті ось так, в закритому приміщенні двадцять чотири на сім, працювати з понеділка по п'ятницю. Для мене це насправді було спочатку, так, знаєте, дуже боляче. А чого? Тому що я собі будувала такий, знаєте, рожевий будиночок, коли я от закінчила коледж, да, пішла в медичний університет, я переїхала вже в свій простір, я там працювала. І в якийсь момент, коли я вже приїхала в Київ і працювала зі своїм наставником, мені все подобалося. Але я зрозуміла, що мені дуже мало, мені дуже тісно. Я зрозуміла, що цей темп взагалі, да, сприйняття ось так своєї роботи, своєї цінності, користі, я зрозуміла, що це насправді дуже мені важко. А ще плюс, якщо ви займаєтеся розвитком, саморозвитком, самопізнанням і духовністю, я теж з цим почала займатися після переїзду в Київ. Мій двадцять четвертий двадцять п'ятий рік взагалі такий трансформаційний, що я пішла в таку глибину з собою, я почала працювати з психологом. Я почала читати книжки, взагалі вивчати свій, своє нутро. І на моєму життєвому шляху я почала вивчати взагалі матрицю долі. Мене занесло взагалі в таке дуже глибоке навчання, яке тривало е, півроку майже. Тобто я навіть сертифікований нумеролог, е, як би це зараз не було дивно, да, тому що трихологія, медицина і нумерологія, да, езотерика, духовність, да, один із інструментів для свого самопізнання. І я завжди думала, що десь я, знаєте, не помилилась, а якось звернула не туди. І якщо ви розумієте, да, стосовно там, які в нас є внутрішні переконання, установки, мене це дуже-дуже, знаєте, так вбивало. Я не розуміла, як мені далі рухатися, що мені робити. А, і ми ще й плюс переїхали з Києва, повернулися в Одесу. Всі не секрет, да, розуміють, в якому ми стані взагалі, який стан в нашій країні. Да. А, і я зрозуміла, що ну ось добре, я залишусь зараз в Одесі. А, мій шлях знову це відкривати свій простір, тому що я не працю... не можу працювати на когось, мені дуже важко. Плюс я людина-естет, людина творча, і я не можу з кимось комбінуватися. Можливо, це якесь делегування п'ятдесят на п'ятдесят, але на когось працювати мені дуже важко. Тобто я починаю себе з'їдати зсередини. І я зрозуміла, що коли в тебе немає особистого бренду, і яким би ти не був би класним, да, спеціалістом, а люди про тебе не знають. Вони не знають, хто ти, вони не знають, що ти, для чого ти, кому ти взагалі будеш цікавий, да, без своєї, да, взагалі, ну, унікальності ніхто не знає твою цінність. І в цей момент у мене прийшло таке, знаєте, перевернення свого внутрішнього розуміння, що допоки я не зрозумію повністю, хто я, що я, для кого я, да, яку я несу цінність, я зрозуміла, що мені от трихології було дуже так замало.
І в той момент а, моя колега мені підсвітила, що є така, ну, не науково доказова, да, превентивна медицина. Це, це той шлях, коли ти можеш допомогти людині, да, профілактувати якісь початки хвороби або лікувати не медикаментозними одразу препаратами, да, якимось БАДами, якимись препаратами, які будуть профілактувати цю всю історію, да, а не заліковувати, або коли вже почалася якась проблема, і ми там починаємо їздити по лікарям, викликати швидку, да, і лікувати екстрені якісь ургентні випадки в своєму житті. Я зрозуміла, що ось мені от для своєї роботи, да, я зараз насправді більш, більше пішла в онлайн, я консультую а, людей як і по розбору аналізів, призначення якихось БАДів, препаратів внутрішньо для загального, да, кращого самопочуття. Плюс до цього я ще й також, якщо пацієнти хочуть, я завжди призначаю догляд і консультую як трихолог. Тобто у мене такий, знаєте, глибока діагностична сесія, навіть я би сказала, тому що хтось приходить дуже розбитий. І комусь треба психологічно більше підтримки, да, призначити якісь нутрицевтичні препарати, які будуть підтримувати ваш загальний психологічний стан, ментальний, да, або підсвітити, що потрібно вже звертатися до психолога. А, ось, і я зрозуміла, що так круто поєднувати, да, оцю глибину, круто розуміти, що хтось взагалі дивиться за мною і думає, блін, ну як це так, трихолог, да, і тут пішла в нумерологію, тому що А, <laughs> були такі інциденти, коли мені казали, що як це так, борець за справедливість включався, да, людинка, і пояснювала мені, що Боже, да не бери ти за це гроші. Але я розумію, що цей класний інструмент, який допоміг мені відновити себе. Він допоміг мені насправді зрозуміти, як взагалі рухатися. А, і під час, ну, консультації з трихології я іноді людям підсвічую, що, да, якась можлива історія внутрішня, психосоматична, а, де з'являється те, що, ну, треба підсвітити, да, людині. А, і ось це навчання по нумерології, все ж, все ж, все ж, що я хочу вам донести, да, що воно мені підсвітило, що а, я настільки дивлюсь глибоко, що я не можу дивитися на людину як просто як на тіло або на діагноз. Тому що коли дівчата до мене приходять на консультації, я бачу, що їм іноді важко. Важко навіть емоційно. Важко розуміти, що треба щось змінювати, а їм страшно.
А, ось, тому мій взагалі е, сенс, да, чому я хочу вести цей YouTube канал, я взагалі люблю ось так от вмикати щось на фоні і щось своє робити, і слухати щось на YouTube. Тому я думаю, що до мене будуть приходити люди, слухати мене ті, які теж люблять цю глибину, вони теж люблять своє здоров'я, вони теж люблять своє тіло. І чому я хочу тут говорити саме і про медицину, науково-доказову, да, штуку таку, яку, в принципі, я повинна нести в соціум, да? Але при цьому мені хочеться доєднати сюди більше цінності, щоб ви прислухалися до свого тіла. Тому що насправді психосоматика, насправді ось, ось ці інструменти превентивної медицини, ось ці інструменти духовності, езотерики, все це має місце бути. Тому що насправді ми всі зовні то однакові, да, у нас є шкіра, яка закриває наші, да, внутрішні органи, але у нас є щось всередині внутрішнє, тому що мозок, він це супер інструмент, без нього ми взагалі б не існували. Але у нас є душа, щось внутрішнє, да, яке ось тут сидить, і ми іноді не прислухаємось до нього. Тому а, я буду дуже вам вдячна за коментарі, якщо ви щось напишете, а, про що б ви хотіли, да, слухати від мене, а, що б ви хотіли, щоб я доносила вам, да, можливо, комусь буде цікаво а, на якусь тему, да, щоб я обговорила її, розкрила зі свого боку, як я це бачу. Да? Тому що насправді шлях дуже цікавий, коли ти одинадцять років в медицині і в тебе в двадцять чотири вмикається цей внутрішній якийсь присмак, начебто все є, і я закінчила, диплом є, да? Почала працювати на себе, потім почала працювати на когось, розвиваєшся, ідеш, да, як оцей постійний розвиток, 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 але я перестала чути себе внутрішньо, і десь всередині я зрозуміла, що я настільки дивлюся глибоко, що іноді моїм навіть пацієнтам важко. Чому? Тому що вони прийшли просто за потребою до мене, да, там, щоб я їм аналізи написала, баночку, скляночку якусь дала, шампуні, і все, і вони пішли додому. Але в цей момент я розумію, ті люди, які реально прислухаються до мене, вони починають трансформовуватися. Тобто ті люди, які резонують зі мною по енергії, по відчуттям, вони насправді через якийсь проміжок часу вони, вони мені пишуть, мене ж мурашки, вони мені пишуть і пишуть: Боже, Таїсія, дякую вам велике. Ви мені колись там підсвітили, що у мене є там проблема, да, з нирками, або що може в мене там бути проблема з щитоподібною залозою, а я навіть ніколи й не перевіряла її. А там дівчинка сходила до ендокринолога після мене, да, після прийому зі мною, і в неї там автоімунний, да, тиреоїдит. Це коли ваш взагалі організм, ваша імунна система думає, що ваше волосся, ваша щитоподібна залоза, ваша шкіра, ваші сустави, в залежності, що він, да, атакує, він починає як зжирати самостійно. Тобто ваша імунка атакує ваш орган і починає думати, що це щось чужорідне. Тобто, якщо б дівчинка не прийшла до мене на прийом, да, з потребою втоми, випадіння волосся, сонливістю, дратівливістю, да, вона б так і ходила, але вона просто прийшла, тому що волосся почало випадати. Да? Це зовнішній наш орган, в принципі. І саме цікаве, що ось такі, от, знаєте, такий інсайт у мене, да, з'явився, що я настільки глибоко бачу, і будуть приходити до мене люди ті, які дійсно бачать так само, які дійсно хочуть щось змінити в своєму житті, житті, да, які не хочуть просто ось так от пливти по течії, коли щось з'явилося, десь тригернулося в організмі, і вони почали щось робити. А можна профілактично це все, да, робити, можна здавати аналізи раз на півроку, раз на рік, да, у кого яка є можливість, і вже профілактично дивитися. Можна прислухатися до свого тіла, якщо ви там десь на роботі, да, сильно перенасичились з людьми, відновлюватися треба. Якщо ви там десь поїхали на якийсь відпочинок, там шкіра згоріла, да, голови, тіла, ви вже розумієте, що буде причинно-наслідковий зв'язок, да, якщо у вас зробився опік, то шкіра буде відновлюватися. І після цього теж треба, як, знаєте, дивитися за собою більш глибше, спостерігати, що буде далі, якщо я зараз спалила шкіру. Так само, як дівчата ходять на фарбування, да, спалюють шкіру голови, перукар не знає, що робити, і через три-чотири місяці у вас починається випадіння волосся. Тобто все воно між собою пов'язано. Так само і ваш стан, десь посварилася з мамою, десь посварилася з чоловіком, десь е, проблеми на роботі. Тіло теж буде реагувати, і ваш організм буде реагувати. Не тільки ваші органи внутрішні, а й ваша душа буде реагувати, вона буде себе внутрішньо, знаєте, так, ну, ви будете себе їсти внутрішньо, ви будете накопичувати дуже багато емоцій, не будете їх вивільняти, і воно почне у вас, знаєте, як такий як сніговий шар накопичуватись, накопичуватись, накручуватись, накручуватись, а потім бац, і ваш організм просто скаже вам так, все, тіло заморилось тебе нести, давай будемо тобі давати або пухлини, або якісь психологічні порушення, або все разом. Да, і дуже багато зараз людей приймають антидепресанти, дуже багато людей зараз на гормональній терапії, тому що ваше тіло повністю просто, знаєте, так, так сказати, м'яко, воно не хоче вже існувати, ваша душа просто вже починає вас гризти внутрішньо, і тіло так реагує. Тому а, цей а, підкаст перший, це таке відеознайомство, а, ближче з вами, да, поконтактувати, щоб ви послухали взагалі, чому я несу таку цінність, да, медицина і тіло, і душа. Тобто це все таке, знаєте, як совокупність, від, від одного не буде іншого. Да? Коли воно все в балансі, коли воно все між собою взаємопов'язане, ви розумієте причину-наслідок, тоді все дуже класно, гармонійно працює, ви себе відчуваєте енергійною, гарною, від вас іде така дуже класна енергія. І, в принципі, я буду дуже вам вдячна, якщо ви напишете, що ви хотіли, які теми ви хочете, да, щоб я відкривала, про що ви хочете, щоб я говорила більше, про медицину, або щоб це було більше таке, знаєте, самопізнання, саморозвиток свого тіла, щоб ви прислухалися до свого тіла. Да? І я сподіваюся, комусь було цікаво навіть це відео, да, знайомство, тому що я дуже люблю <laughs> розмовляти. І я думаю, що ось зараз я спілкуюся з вами вже сімнадцять хвилин. Дякую, що ви мене слухали. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, ставте лайки, підписуйтесь. І якщо буде цікаво, переходьте на мій інстаграм, там більше моєї експертності, більше мене, більше моїх цінностей. І я сподіваюся, комусь було цікаво. Тому гарного вам дня, вечора, коли ви мене дивитесь, і бажаю вам здоров'я та прислухайтеся до себе більше.